Як часто ви сердитеся на те, що себе якось не так поводять ваші близькі, чи знайомі, чи співробітники? Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі усіх моїх нових відео, і давайте про це поговоримо. І я вам хочу сказати таку дуже-дуже глибинну і, очевидно, можливо, неочевидну річ. Те, як поводять себе і як реагують інші люди напроти вас, це не ваше, це їхнє. Для чого це взагалі розуміти? Це е, варто розуміти для того, щоб не приймати на власний рахунок поведінку і реакції інших людей. Дуже часто, неймовірно часто, люди сприймають те, як поводять себе інші люди, на власний рахунок. Що це означає? Це означає, що, наприклад, якщо вам хтось нагрубив або сказав якесь, або хтось без настрою, не обов'язково навіть нагрубив, хтось без настрою, ви думаєте, що це через вас. Ви думаєте, що ви винні в тому, що людина без настрою. Ви думаєте, що ви щось погане зробили, або чогось, наприклад, не зробили, і тому той, хто напроти вас, без настрою. Або ви думаєте, що ви щось погане сказали, що вам так відповіли. Але насправді все зовсім по-іншому. Насправді це те, це так, що людина, яка напроти вас, вона відповідає, реагує і має той чи інший настрій внаслідок своїх власних внутрішніх відчуттів. Як вам ця інформація? Діліться в коментарях. І знаєте, якщо це зрозуміти, це просто неймовірно полегшує життя. Це неймовірно змінює внутрішній стан і внутрішній настрій ваш. Тобто, це неймовірно, знаєте, звільняє величезний простір, який був заповнений оцим, оціми думками і відчуттями про інших, він звільняється для вашого життя і для реалізації ваших мрій, цілей, планів, бажань. Тому що ви вже не займаєте свої думки і відчуття думками і відчуттями іншої людини, а чому вона так себе поводила, а що в тому я неправильно зробила чи зробив.
А ви вже просто маєте цей простір для себе і для реалізації свого життя. Знаєте, інколи це важко не те, щоб зрозуміти, а важко інтегрувати в себе. Може бути важко в тому випадку, якщо в, у вас в дитинстві з батьками були якісь такі складні ситуації, де ви себе почували винним або де вам було соромно за себе, за свою поведінку, де вас батьки соромили. І е, усвідомлення цього – це часто дев'яносто відсотків випадків е, виходу з цієї ситуації. Тобто дев'яносто відсотків випадків людині просто варто усвідомити, що вона перебуває в цьому сценарії, і вона, наприклад, що ви перебуваєте в цьому сценарії реакції на іншу людину, власне, через ось е, свій такий досвід з дитинства. Але якщо є ще десять відсотків людей, які проживали там в дитинстві дуже болючі ситуації, ось такі, де було соромно або де було відчуття вини в чомусь. І якщо вам, якщо ви не можете впоратися самостійно, так, або ви головою розумієте, що це так і є, але по відчуттях все ж не можете від'єднатися від того, що це інша людина, і ви не винні в тому, як вона себе почуває, то тоді з таким запитом варто звернутися до психолога. Чому це не соромно звернутися до психолога? Так? Тому що психологи на те і вчаться, на те і здобувають свій і навчальний, і професійний, і особистий досвід, щоб допомагати людям впорюватися з отакими різними своїми внутрішніми почуттями. І, знаєте, я б сказала, що ось ці внутрішні почуття, ось ця внутрішня біль, вона нічим абсолютно не відрізняється від фізичної болі. Її просто не видно, і людині може боліти, але вона може посміхатися. Коли людині щось фізично з тілом не так, так, то цю рану видно. І, ну, зрозуміло, навіть якщо людина посміхається, то зрозуміло, що в неї щось, з нею щось відбувається і їй потрібна допомога. А коли людині болить всередині, то е, дуже часто люди думають, що ай, пройде, ай, перейде, ай, це ні, я не піду, це соромно, це ще щось, ще щось, ще щось. Але психолог – це, знаєте, лікар душі. Тобто є лікарі доказової медицини, які лікують тіло, а є психологи доказової психології, які лікують душу. І е, ось е, оця душевна така біль, е, вона надзвичайно часто болить ще сильніше, ніж фізична біль. А люди не йдуть до спеціалістів, тому що бояться, тому що соромно, тому що в нашій культурі це ще не розповсюджено, якісь різні стереотипи існують. Давайте не будемо про них говорити, давайте про позитивне, так? Про хороше і про вихід з цього всього. Тобто, про що я маю на увазі? Що звернутися зі своєю біллю до психолога – це абсолютно не соромно і не погано, а це свідчення того, що ви турбуєтеся про себе і про своє здоров'я. До речі, за визначенням Всесвітньої організації здоров'я, здоров'я – це е, комплекс психологічних, фізичних та соціальних благополуч. Тобто психологічне благополуччя входить в здоров'я. Тому турбуватися про своє психологічне благополуччя – це так само, як турбуватися про своє фізичне здоров'я. Тобто це навіть, можливо, і глибше, тому що психологічне здоров'я входить в поняття здоров'я. Тому бажаю усім наснаги до того, щоб довіряти собі і підтримувати своє здоров'я на усіх рівнях. І до зустрічі в наступних відео.